Літо, море, сонце, нескінченні потоки туристів – це шалені гроші для перевізників на півдні України. Найприбутковіші маршрути, зокрема Одеса-Миколаїв, давно поділили кілька впливових осіб. Вони ж встановлюють і ціни, які їм заманеться, а з тими, хто пробує скласти їм конкуренцію і запропонувати нижчі тарифи, розправляються швидко і нещадно, палять їм транспорт. Про наступ транспортної мафії в розслідування наших миколаївських колег.
Ранком двадцять першого червня Миколаїв сколихнула несподівана новина. На одному з підприємств згоріли сім автобусів марки «Еталон». Згодом стало відомо, що це транспорт фірми «Автоекспрес», яка перевозила пасажирів за маршрутом Миколаїв-Одеса. Керівники фірми одразу заявили, що техніку підпалили.
Всегда всячески угрожали, звонили, угрожали то, что подпалят автобусы. Мне звонили непосредственно, говорили, уйдите с этой территории.
Зловмисники приїхали до А Т П в три години ночі. З собою вони мали каністри з бензином та коктейлі Молотова. Проникнувши на територію автобази, один з нападників приставив пістолет до скроні охоронця і змусив того лягти на підлогу. Троє інших побігли на стоянку. Там вони облили автобуси бензином і підпалили їх коктейлями Молотова. Дії зловмисників зафіксувала камера спостереження. Причиною пожежі керівники фірми вважають недобросовісну конкуренцію, яка склалася на транспортному ринку.
Мы обслуживали для людей, потому что у нас цена была проезда шестьдесят гривен. А незаконные перевозчики, это Орион Авто, Николаева, Автопик, который Буркун, они ездили с южных автовокзалов и ездили незаконно. У них не было ни страховок для пассажиров, у них был завышенный проезд, у них не было ни билетов, которые э, дают- даются в кассах.
Фірма «Автоекспрес» зареєстрована у місті Волноваха Донецької області. Прийшла на ринок міжобласних перевезень за напрямком Одеса-Миколаїв торік, перемігши на конкурсі. Від інших фірм-перевізників відрізнялася тим, що встановила найнижчий тариф – шістдесят гривень за квиток з Миколаєва до Одеси, тоді як їхні конкуренти правили сто гривень.
Квитки «Автоекспрес» продавала через каси Миколаївського міжміського автовокзалу. Крім того, фірма перевозила пільговиків, інвалідів, багатодітні родини, воїнів АТО. Бізнес новачків різко контрастував з місцевими миколаївськими реаліями. Фірми «Миколаїв Авто», «Пік», які правлять тут бал, так не працюють. Експерт ринку Ігор Житінський вже кілька років намагається привернути увагу влади до проблем з пасажирськими автоперевезеннями.
Они просто не ожидали, что на их бандитский беспредел найдутся смелая фирма, которая будет э, выстояться. Эта фирма выстоялась, победила и начала работать по этому направлению. Что мы увидели? Мы увидели сразу наезд Укртрансинспекции на фирму-перевозчика, которая не вылазила с автовокзала, пытаясь блокировать работу. И поэтому они пошли на беспрецедентные меры, когда не получилось через власть, через правоохранительные органы сломать фирму-перевозчика, они опустились до низкого уровня, просто взяли, спалили автобусы.
Олександру Доброднюку часто доводиться по роботі їздити з Миколаєва в Одесу. Він неодноразово стикався з тим, що розклад руху у перевізників взагалі відсутній.
Э, Сел в автобус, по факту мы еще простояли двадцать пять минут э, на м, остановке, и потом уже только выехали в Одессу.
Как часто вы с такой ситуацией сталкивались?
Ну, так, чтобы это меня подводило, у меня было два раза. То, что мне приходилось э, свои планы потом по ходу изменять из-за того, что автобус ехал не по расписанию.
На сервіс фірми, які возять пасажирів в Одесу, звертають увагу в останню чергу. Головний критерій тут – чорний кеш, який проходить повз касу. Експерти приблизно підрахували суми, які обертаються у тіні.
По нашим подсчетам, теневая сфера ухода от уплаты налогов, связанной с Южным автовокзалом и аффилированными предприятиями, это, это тридцать-пятьдесят миллионов в год.
Ми вирішили перевірити, наскільки прозоро працюють перевізники. Для цього прийшли з камерою на так званий південний автовокзал і запитали, чи видають там квитки. Побачивши камеру, спритні водії одразу заворушилися.
А вы водитель, да?
Да.
А билеты можете показать?
Вы пассажир?
Я журналист. Я хочу посмотреть билеты, которые вы даете.
Билеты сейчас будут выписываться, мы можем просто вам не дать, как бы.
Ну, да.
Ну это что же просто.
Не, ну, конечно, можете, да, можете, да.
Да. Придете там с Укртрансинспекцией или с чем-то, мы тогда обязаны.
Не-не-не, мы, вы не обязаны нам. Я, я согласен. Я, я, журналист — это не контролирующий орган. Вы можете отказать. Просто если вы не откажете, то это тогда вызовет подозрение, просто что у вас не все чисто.
Коли ж ми писали відео на телефон, вийшло навпаки. В автобусі Миколаїв-Коблево журналіст двічі намагався отримати від водія квиток, але марно.
Билетики даете? Нет? На какую-то выписку? Никакой. Никакой? Нельзя никакую у вас получить? Там квитанцию, я не знаю.
Какую квитанцию?
Ну, для командировки там надо.
Ну, нет у меня
Выписки никакой нет.
Одна з платформ так званого південного автовокзалу, звідки рушають автобуси на Коблево та Одесу, звичайнісінька зупинка громадського транспорту, яка за допомогою маніпуляцій фальсифікацій отримала статус автостанції. Власниками ТОВ «Південні автовокзали» є дружина миколаївського бізнесмена Валерія Буркуна Тетяна та Юрій Кучуков.
Они возле Николаевского межгородского автовокзала создали нелегальную сеть автовокзалов, так называемые автовокзалы-клоны, где организовали безбилетную отправку пассажиров по всем направлениям Николаевской области. Тем самым, уводя свои транспортные предприятия от уплаты налогов, они пошли путем, что на своих автовокзалах они не продают билеты, билеты покупают у водителя, соответственно, полностью тенизация рынка пассажирских перевозок.
Валерій Буркун на Миколаївщині особа відома. У радянські часи він був директором великого автотранспортного підприємства. Потім узяв участь у приватизації цього А Т П і став його одноосібним господарем. Згодом Буркун узявся за створення таких автовокзалів-клонів, щоб прибрати до рук міжміські та внутрішньообласні маршрути. Ми завітали до підприємства досвідченого автомобіліста, щоб розпитати його про успішний бізнес. Буркун усе заперечив і висунув власні звинувачення.
Вы просто пытаетесь натянуть вопрос, э, по всей вероятности, э, ваш визит ко мне заказная услуга, правильно?
Не, не, не заказная. Ну, смотрите, хорошо.
Ну, почему нет?
Ну, нет, потому что меня никто не прислал.
Ну, кто вас прислал? Ну, как никто не прислал?
Інший господар маршрутної імперії, Юрій Кучуков, почав займатися цим бізнесом у дев'яностих. Колись він був менеджером однієї фірми. Нині ж Кучуков та його партнери контролюють тридцять п'ять міських, десятки обласних та міжміських маршрутів. Та насправді ці фірми дуті. Вони лише збирають готівку з орендованого транспорту, а власного мають обмаль. Знайти ці великі транспортні підприємства непросто. Вони розташовані на околицях міста. Це база підприємства «Пік», яке обслуговує маршрути Одеса-Миколаїв, а також десятки інших найприбутковіших маршрутів. Зараз спитаємо, чи є начальство на місці? А ну, поговорите ли с Юрием Адольфовичем Кучуковым или, может, вот с директором?
С Валерием Вольфовичем вы никак не переговорите.
Да, ага.
Его нет.
Ну, может, с кем-то из директоров ПИК.
Какая фирма вас интересует?
А, ПИК, в первую очередь.
С пика никого нет. Есть только представитель фирмы «Автовиола» и есть представитель фирмы «Ива».
Ага.
Других.
Так это же одна и та же организация.
Это вам так кажется. Это абсолютно разные фирмы.
Чому все так погано з перевезеннями, мали б знати в Укртрансінспекції, яку нещодавно перейменували в Укртрансбезпеку. Саме це відомство контролює автомобільний пасажирський транспорт та проводить конкурс на міжобласні маршрути. Зараз туди поставили нового начальника, бо зі старими постійно не щастило. Цьогоріч колишнього начальника управління Анатолія Лахтіонова засудили на п'ять років з конфіскацією майна за отримання хабаря. Його звинувачували в лобіюванні інтересів місцевих перевізників. Новий начальник Сергій Кривошапка з Луганська. На порушення в діяльності місцевих фірм Укртрансбезпека дивиться крізь пальці, проте до донецьких конкурентів вже має претензії.
Они к журналистам обращаются и говорят: нам спалили автобусы из-за того, что мы законно ездили по шестьдесят гривен.
Да, потому
А оказывается, что они незаконно ездили еще и по шестьдесят гривен. Вообще здесь должен был вмешаться антимонопольный комитет. Ну, так вам я скажу. Потому что это называется демпинг цен. Или если, или если выше ты ставишь, тоже антимонопольный комитет должен вмешаться, сделать иск, обратиться в суд и наказать того человека, который нарушает антимонопольное законодательство.
за счет того, что незаконно и без налогов, конечно, сделали дешево.
Ми про всяк випадок розповіли Сергію Кривошапці, що миколаївські перевізники навіть не видають квитків. Він пообіцяв розібратися. Обязан ли перевозчик выдавать билеты пассажирам?
Обязан. В любом случае.
И в любом случае. Хорошо. А вот смотрите, можно вам сейчас покажем видео? Мы вчера сняли. Вот, вот. Ну, буквально, посмотрите, оно.
Что, нельзя никакой у вас получить? Там, квитанцию, я не знаю. Какую квитанцию? Ну, для командировки там надо. Ну, нет, выписки никакой нет.
Мне нужен номер этой машины. Я отправлю туда инспектора, и он будет наказан за то, что у него отсутствует документ. Это прямое нарушение закона. Я вам сразу говорю.
А що ж з підпаленими автобусами? Чи знайшли зловмисників? Запитали ми у копів з Інгульського райвідділку поліції Миколаєва. Похвалитися наразі нічим.
На теперішній час призначено ряд судових експертиз, за результатами яких буде об'єктивно встановлено обставини, що мають значення для провадження. Без результатів експертиз зарано говорити.
Поки поліцейські шукають винних, миколаївські монополісти можуть встановлювати ціни та умови, які їм заманеться. Бо конкурентів у них більше немає.